Дуже хочу подякувати за запрошення і взагалі, що в такий час ми проводимо подібні зустрічі і нас турбує питання науки, її розвиток і наукових досліджень. Моя тема, яку я б хотів би сьогодні якби так підняти, і якраз пов'язана саме з питаннями наук про релігію чи релігієзнавством, які можна було б досліджувати або на який можна робити акцент. Питання ідентичності і тих цінностей, які проявилися в процесі навіть тих двох останніх років, особливо останній рік, який ми вже асоціюємо з такою повномасштабною війною, він надзвичайно загострився. І це ви можете спостерігати з тим, що відбувається в Києво-Печерській лаврі чи в інших лаврах на території України, або також, можливо, в тих навіть власних містах, містечках чи селищах, де відбуваються переходи, чи інколи навіть доволі в драматичних таких тонах це відбувається. І ми всі задаємось питаннями, чому, власне, так складається і як, що нам, власне, з цим робити. І, можливо, в цьому плані релігієзнавство одна із тих наук, яка може дати на це певну відповідь. І, як не дивно, зараз, наприклад, всі ці процеси, що відбуваються з Києво-Печерською лаврою, їх контролюють і моніторять також багато релігієзнавців. А до чого тут і інтелектуальна та мікроісторія? Це все, що зараз відбувається сьогодні, воно не взялось буквально вчора чи рік тому назад. Це е, ті наслідки тих історичних подій, історичних рішень, які були прийняті деколи навіть більше, ніж триста років тому назад. Деколи менше, але тим не менше це наша історія, і яка для багатьох навіть в повсякденному житті залишається незрозумілою. Тут, можливо, якраз мені б хотілося б зробити певний акцент на тому, що релігієзнавство і, власне, ви, і ті, хто мають можливість досліджувати, ви можете акцентувати увагу свою на свій, можна так сказати, локальний простір, локальну історію.
свій такий інтелектуальний спадок, той, який вас оточує. Що це може бути? Це може бути від якихось подій, що відбулися у вас в місті чи в вашому регіоні, які запам'яталися, чи навіть які маловідомі кому. А це можуть бути історичні постаті, які приймали, можливо, не визначні рішення, але досить важливі для життя тих, того місця, де ви проживаєте. Це може бути дослідження спогадів, навіть преси, яка видавалася п'ятдесят чи шістдесят років тому назад, і вона пов'язана з тими чи іншими темами. Ці всі такі, можливо, на перший погляд, дрібні моменти, вони визначають цю основну роль, оскільки саме пов'язано з ідентичністю. Ідентичністю тих людей, які приймали рішення, наприклад, не переходити там в московський патріархат, чи відмовлятися від там атеїзації за часів Радянського Союзу своєї церкви. Також ці моменти всі важливі для розуміння і тих цінностей, носіями яких були ті люди, які приймали ці рішення, священник чи там староста села, чи просто, можливо, там сільський вчитель або мер міста. І чому саме ці рішення були прийняті. Це, безперечно, збагатить і саму нашу особисту історію, і як України, так і, можливо, краще дасть зрозуміти те середовище, в якому ви проживаєте. Краще дасть зрозуміти для вас тих людей, які навіть поруч з вами живуть, оскільки ця історія може бути ще, власне, живою, і можна усні свідчення якісь дізнатися, пов'язані саме з релігією чи тими громадами, які ви будете досліджувати. Тому ці моменти важливо фіксувати, оскільки, наприклад, для істориків, які там пишуть таку велику там історію України, наприклад, як Ярослав Грицак там, чи Сергій Плохій, ці деталі можуть бути невідомими і, в принципі, ніколи їм не стануть відомими, оскільки одна людина не здатна охопити весь той простір і ареал побутування тих фактів, які можуть бути дуже цікавими і визначальними для розуміння тих чи інших процесів.
І тут якраз важлива ваша роль. І, можливо, я б хотів би теж, власне, застерігати від того, щоб в ваших там роботах ви брали наратив, це як саму історію, оповідь, щоб там ішла від часів далеких Київської Русі до сьогодення. І, ну, тут потрібно розуміти, що ваш об'єм дослідження, він не настільки великий, тобто там в тридцять, в сорок чи в двадцять сторінок всю історію вкласти неможливо, але можна розповісти, е, власне, ці мікроісторії, також е, прочитати інтелектуальну спадщину, тобто якісь мемуари, щоденники, е, книги, які були видані, але вони не набули там дуже такого всезагального е, вжитку. Ви стали таким краєзнавчим якимсь здобутком. Тому акценти на ці теми, на ці проблеми, вони дадуть вам якраз ту новизну і ту актуальність, якої дуже часто бракує в дослідженнях. І щоб не повторювати вже те, що було сказано раніше, але водночас потрібно розуміти, що вам потрібно ці історії, мікроісторії, інтелектуальний спадок вписувати у ширший контекст, контекст загальної України і там Східної Європи, і порівнювати з подібними процесами, які відбувалися в інших країнах або в інших регіонах країни. Тобто це теж досить складна робота, і в цьому плані якраз, на мою думку, цей підхід, пов'язаний з мікроісторією і також інтелектуальною історією, він може бути надзвичайно продуктивним, як і для вас, так і для загальних здобутків, пов'язаних з релігієзнавством і розкриттям тих тем, які дуже часто лишаються такими табуйованими або просто забутими.